Спеціально заражав колег болячками. Таке трапилось у США. І ситуація справді шокує, тому що чоловік, вдумайтесь, спеціально і майже непомітно заражав своїх колег захворюваннями, які передаються статевим шляхом. Яким чином він це робив, ви будете вражені, тому що, виявляється, від цього не захищений ніхто. Подробиці подивимось у нашій рубриці «Шалені історії».
Це що, виявляється, якщо щось пішло не так зі здоров'ям, то ти йдеш не до партнера, а йдеш на роботу питання задавати.
Виходить так.
В Австралії банкомат просто так видавав чоловіку гроші. У США чоловік спеціально заражав колег герпесом і гепатитом А. У Швейцарії мільйонер заповів усі свої статки ворожці. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Банкомат видавав йому гроші просто так. В Австралії чоловік скористався збоєм у банкоматі і витратив купу чужих грошей. Ден Сондерс працював барменом, і коли він пішов випити з другом, виявив, що має мало готівки. Чоловік пішов до банкомату, однак на його карті грошей теж було обмаль, всього лише $3. Тоді він наважився зняти гроші з кредитного рахунку. На екрані написало: "Транзакцію скасовано", а $200 все одно вдалося переказати і зняти. Невдовзі чоловік спробував кілька разів повторити операцію, і все вийшло. На його рахунку з'явилось понад 2000 доларів. Чоловік почав витрачати гроші і знову і знову повертався за ними в банкомат. Так, через збій у системі він влаштував собі розкішне життя, орендував гелікоптер, шикарні готелі, купував дорогий одяг та возив друзів у екзотичні відпустки. Однак в якийсь момент чоловіка почала мучити совість. Через 4,5 місяці він вирішив припинити розкішне життя за чужий кошт. Ден готувався до найгіршого, однак банк усього лише закрив його рахунок. Згодом він сам зателефонував у банк. Однак із ним відмовилися розмовляти, заявляючи, що справу передали поліції. Та протягом 3 років так нічого й не трапилось. Чоловіка мучила тривога, він почав розповідати про свій вчинок газетам і телебаченню, і лише тоді з'явилась поліція, інформує Historic Flix. Його звинуватили у понад 100 пунктах шахрайства та крадіжок. У суді стало зрозуміло, що на рахунок Дена зайшло аж 1,6 мільйона доларів. У результаті його засудили до року ув'язнення та 18 місяців у виправній колонії, а також зобов'язали заплатити банку 250 тисяч доларів компенсації. У це просто неможливо повірити. У США чоловік спеціально заражав колег захворюваннями, які передаються статевим шляхом.
Прибиральник медзакладу заражав людей герпесом і гепатитом А. 52-річний Лусіо Катаріно Діас мочився у загальний кулер з питною водою та особисті пляшки працівників. Робив він це потайки, коли медичні працівники йшли з роботи додому. Однак одна з жертв помітила, що її вода має кислий смак, дивний запах та жовтуватий колір. Зрозумівши неладне, жінка встановила в офісі приховану камеру, яка й зафіксувала жахливі злочини чоловіка. Він опускав статеві органи прямо в її пляшку і мочився. Таким чином, своїми хворобами чоловік заразив 13 працівниць. Інформує Нью-Йорк Пост. Ці захворювання можуть викликати неабиякі проблеми зі здоров'ям від появи пухирів і аж до печінкової недостатності. Постраждалі звернулися зі скаргою до суду. У результаті чоловіка звільнили, затримали і ув'язнили на 6 років. Це покарання для нього називають маленьким та легким. Він зізнався, що робив це зі злого наміру. Це вразило усіх. Мільйонер заповів усі свої статки ворожці, а свого сина і колишню дружину залишив ні з чим. 57-річний IT-менеджер зі Швейцарії неочікувано помирає у своїй квартирі. Знайшли чоловіка за повідомленням жінки з Мюнхена. Вона подзвонила в поліцію і попросила перевірити його оселю. Через день ця жінка була вже у Швейцарії. Вона представилась ясновидицею і спеціалісткою з карт Таро. З собою панянка мала заповіт, в якому вона була єдиною представницею та спадкоємицею померлого. Однак у чоловіка залишився 16-річний син та мати хлопця. Тож за його статки у кілька мільйонів франків почалась справжня боротьба. Рідні вважають, що ворожка отримала заповіт нечесним шляхом, і вона ще й сама винна покійному понад 100 тисяч франків. Адвокат ясновидиці запевняє про її дуже близькі стосунки з померлим. Суперечка за спадщину триває уже 2 роки. Та попри все, хлопцю за законом має відійти половина спадків, повідомляє видання 20 Minutes. Бійка за тіло. У Мексиці конкуренти похоронного бізнесу побилися через клієнта. Очевидці зняли на відео, як двоє чоловіків посеред вулиці стрибають один на одного. Обидва вони працівники різних ритуальних служб. Кулаками вирішують, хто ховатиме чоловіка, який трагічно загинув. Двоє конкурентів прийшли до його будинку, щоб запропонувати свої послуги. Один з чоловіків намагався вдарити іншого ногою. Не вдалося. Тоді він дістав з кишені ножа, і противник почав тікати. Повз проходив поліцейський, але на бійку не відреагував, пише Need to Know. Жахлива суперечка трапилась біля дому чоловіка, де він загинув під час декорування будинку від удару електричним струмом.
Помилився адресою аж на цілу країну. 29-річний хлопець замовив їжу за понад 15 тисяч кілометрів від себе. Ойсін Ленехан переїхав з Ірландії до Австралії 6 років тому. Однак зовсім нещодавно трапилася помилка, яка шокувала його і підірвала соцмережі. Хлопець відпочивав з друзями і вирішив замовити доставку їжі. Він обрав курячу піцу, чесниковий хліб та чипси. Усього на $65. Однак поїсти так і не вдалося через невеличку помилку. Хлопець зробив замовлення на свою колишню домашню адресу. В Ірландії, в іншій країні, інформує Нью-Йорк Пост. Друзі заливалися сміхом і записали відео. Як товариш телефоном пояснює помилку компанії доставки, хлопець став справжньою знаменитістю, йому, до речі, вдалося відшкодувати свої гроші. Поїсти не вийшло, однак посміялися усі на славу.